Друзі, всім привіт.
Сьогодні у нас незвичайне відео. Сьогодні ми будемо садити полуницю. Полуницю, яка буде у нас рости на підвіконні, давати нам врожай, і ми будемо його коштувати. Купили ми в магазині ось таку полуницю. Ремонтантна, Альбіон, Єлізавета та ексклюзив. Полуниця насичено червона, велика, Ненсі. Купили ми такі ось горшики длінні, там написано по інструкції. Купили ми полуницю, замовляли в агромаркеті. Кому буде цікаво, я залишу ссылку на цей сайт в коментарях або в опису. Купили ми такі горщики, бо там написано, щоб відстань між полуницею було там 20-50 см. Ну, я розраховую так, що ми посадимо тут три кущики. Раз, два, три. Два залишиться, віддамо бабушкам нашим. Купили ми такий ось керамзит та купили землю. Землю бажано, як написано в інструкції, щоб було pH 5,5, 6, там 6 з чимось, я не пам'ятаю вже. Ну, не більше 7, бо щоб не була вона кислою. У нас тут pH 5,5, 6,5. Так. Ну що, Паш, приступимо до посадки полуниці.
Так.
Так? Друзі, попробуємо. Поїхали садити перший наш горщик. Давайте засипемо керамзиту. Паша тримає. Та не бійся, я не вріжу. Тримай зверху. Все. Висипай.
Сюда все?
Да, тільки не весь, а так. Я тобі скажу, коли хватить.
Ой.
Сип, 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 сип.
Ой.
Так, ще трошки.
Тут надо.
Хватить. Все, хватить. Давай його розрівняємо трошки.
Ой.
Мабуть, ще трошки підсип туди.
Куди сюди?
Да, сюди трошки підсип.
Я вот ой. Все хватит.
Все, забирай.
Все, вот штучку одну. Одна штучку ще. Ой.
Так. Керамзит ми засипали. Керамзит у нас є. Так, тепер у нас піде земля. Будемо пробувати. Так, Паш, тримай землю. Будемо відрізати.
Все.
Ну, пахуча?
Не дуже.
Не дуже? Чому? Так, добре. Давайте будемо висипати.
Ми висипаємо, друзі.
Опа. Ух ти! Ух ти, яка земля. Опа. Так. Так. Все готове. Зараз зроблю такі маленькі луночки. Можна ще трошки підсипати. Давай ще трошки підсиплю. Щось тут воно багато сипеться. Так. Засипали ми землю по полосочку. Так.
Так. Все чудово. Давайте зробимо такі у нас лунки. Яку будемо першу садити? Паш, яку?
Давай
Це Єлизавета.
оцю.
Яку? Оцю? Оцю? Чи може посадимо цю, давай
Да. Давай цю, цю.
гігантську, да?
Да.
Першу. Давай. Друзі, ви підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити відео. Ми як посадимо, потім там ще через пару тижнів, як вона там уже позеленіє, бо тут трошки так, бачите, вона... Давайте я зараз акуратно розріжу. Так. Подивимося, що у нас тут. А ну, Паш. Така ось у нас вона, це полуниця. Ось бачите, яка вона цікава, згорнута. Ага. Ну, молодці, Агромаркет. Агромаркет молодці. Так. Ще й, я так розумію, це якесь, щоб було коріння вологе. Тримало вологу. Якщо ви, скажімо, немає у вас часу, як у нас було, не було часу забрати її з почтампу, то вона там пролежала у нас 5 днів. І для того, щоб ці корішки не були сухі, вони їх так, раз, два, три, чотири, чотири. Правильно ще? Раз, два, три, чотири, п'ять.
5.
5 корішків у нас, да, є? Так, добре. Ну що, давай, мабуть, трошки, я так розумію, може цього добрива, що вони нам дали, добавимо в лунки, да? Зараз лунку зробимо таку, щоб туди можна було. Так. Це я не знаю, що таке. Так, яку? Вибирай, Паша.
Вот, давай вот цю.
Яку? Яку? Вибирай. Оцю будемо садити. Оцю. Давай. Попробуємо. А ну. Так, садимо.
Пригортаємо трошки. Ага, ні, стоп, треба трошки глибшу лунку. Коріння не влазить все повністю. Давайте трошки глубжу. Зробимо лунку. Отак, о. Так, о, коріння влізло, не видно зверху. Тому я думаю, це у нас буде добре. О, отак. Так, перша є. Перша є. То може сюди 4 влізе. Давай ще зробимо. Так, давай сюди теж положимо цього мха чи моха. Воно правильно називається, не знаю. Що вони таке положили? Я думаю, вони положили це. Яке будемо садити? Кажи. Цю. Давай цю. Так. Теж маленьку лунку зробив. Та що ж таке? Що ж таке? Не везе. Як з ним боротися? Так. Отак. Отак. Так, все є. Добре. Так. Далі. 4 влізе. Так. Так. Цю будемо? Добре. Давай. Давай теж туди положимо. Що воно таке, я не знаю. Тут якісь корінці маленькі. Давай, може, цю? Все є. Я не знаю, чи будемо садити третю, четверту тут. Якось воно вийде. Ну, давай. Спробуємо, побачимо, що воно з нас вийде. Я думаю, нічого страшного, не подеруться. Це ж один сорт, правильно ж? Давай, яку вибираємо? Оцю? Добре. Давай цю. Так, кинемо трошки цього. І садимо.
І садимо. Так. Ну все. Трошки притоптали. Все. Готово. Готово. Все ми зробили. Тут притоптали. Давайте ще трошки. Так, щоб вже було 100%. Тут теж. І тут. Все. А це віддамо бабусі. Да? Положимо обратно. Чи замотаємо, чи положимо. Давай положимо обратно. Да, у нас сьогодні режисер, вірні, оператор Паша. <laughs> Він вчиться знімати. Так що, якщо щось не так, всі які недоліки по зйомці, пишіть в коментарі, чи знімав він гарно, було видно, чи не видно. Все, друзі, будемо садити іншу клубнику. Да? Але вже ми не будемо знімати відео. Давай посадимо так, а потім нашим підписчикам покажемо. А потім нашим підписчикам покажемо, як ми посадили, як наша клубничка зійшла, позеленіла. Да? Добре? Кажемо пока-пока.
Всем пока-пока.
Так, друзі, посадили ми три наших горщика. Вийшло по 4 саджанці в кожному горщику. Так. Земельки трошки втрамбували, трошки підсипали земельки. Підписали, щоб ми не перепутали, де яка у нас полуниця посаджена. І будемо, я так розумію, що після транспортування квіти взагалі переносять якийсь стрес, мені казали. Да? Ну, тому будемо чекати, поки цей стрес, чи як він там правильно каже, називається, пройде. Наступне відео вже буде, я так розумію, як наша клубничка трошки підросте, пусте нові листочки, корінці, а може навіть вже будуть і квіти. Тому Чекаємо на ваші коментарі, що ми не так, може, зробили, підказуйте. Може, ви знаєте, які є гарні добрива, щоб клубника була солодка. Ну, взагалі все. Дякуємо за те, що подивились наше відео, за лайки та за коментарі. Всім до побачення. Всього найкращого.